Всім привіт! Я Струченко Вероніка, і сьогодні ми будемо робити лабораторну роботу номер один. Її тема – визначення середньої швидкості руху тіла. Мета – дослідити нерівномірний рух тіла, навчитися визначати середню швидкість руху тіла. Я використовую таке обладнання: секундомір, жолоб, штатив, кулька, вимірювальна стрічка, металевий циліндр. Експеримент номер один. Довжина шляху сто п'ятнадцять сантиметрів. Експеримент номер два. Довжина сто сім сантиметрів. Експеримент номер три. Довжина сімдесят п'ять сантиметрів. Творче завдання. Замінюю жолудь на каштан. Експеримент чотири. Довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. Експеримент п'ять. Довжина сто сім сантиметрів. Експеримент шість. Довжина шляху сімдесят п'ять сантиметрів. Змінила кут нахилу жолоба на більший. Експеримент номер сім. Довжина шляху сто п'ятнадцять сантиметрів. Експеримент вісім. Довжина жолоба сто сім сантиметрів. Експеримент номер дев'ять. Довжина шляху сімдесят п'ять сантиметрів. Щоб визначити середню швидкість тіла, потрібно довжину шляху для кожного експерименту перевести у метри. Для кожного досліду визначаю середню швидкість руху тіла і записую дані у таблицю.
Відповідаю на контрольне запитання. Також розраховую середню швидкість руху тіла для кожного експерименту з творчого завдання. Під час виконання даної лабораторної роботи ми досліджували нерівномірний рух. Друге, ми визначали середню швидкість руху тіла. Третє, ми отримали такі середні швидкості. В середнє один дорівнює нуль цілих дев'яносто одна сота метра за секунду. В середнє друге дорівнює одна ціла одна сота метра за секунду. І В середнє третє дорівнює одна ціла двадцять три сотих метра за секунду. Четверте, значення середньої швидкості руху кожного експерименту не збігається, тому що, щоб знати середню швидкість, треба весь шлях поділити на весь час. А в нашому випадку значення шляху та часу різні, тому й середня швидкість не збігається. На точність вимірювання середньої швидкості тіла впливають такі фактори: точність вимірювальних приладів, секундоміра, лінійки, рулетки, правильність їх використання, точність вимірювання відстані та часу, а також людські помилки, які можуть виникати під час вимірювань та під час відліків. Розрахувавши середню швидкість руху тіла для творчого завдання, можу зробити такі додаткові висновки. Тіло з більшою масою або більшим кутом нахилу жолоба витрачає менше часу для подолання всього шляху, внаслідок чого має більшу середню швидкість. Тобто середня швидкість обернено пропорційна часу і прямо пропорційна куту нахилу жолоба та масі тіла. Особисто я вважаю, що при бажанні можливо все, навіть у домашніх умовах зробити установку для проведення експериментів. До нових зустрічей!